Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат із мого ліжечка, де я рівненько від учора лежу з гострим бронхітом. І трохи поділюся враженнями від медичного обслуговування. Відео буде без зображення, бо дивитися тут немає на що. Натомість отакі історії з медичним обслуговуванням. Власне, відколи я потрапив так сюди, і аж до пару місяців тому, коли там були якісь недуги, то я звертався до медика батальйону. Ну і, скажімо так, враження були не найкращі. Ну, скажімо так, у підсумку лікували, і слава Богу. І взагалом, і в цілому у мене було враження, що до ремонту людей тут ставляться десь приблизно так, як і до ремонту машин. Так, скажімо так, все на ноги більш-менш поставили, і слава Богу, дякуємо, до побачення. <coughs> От. А пару місяців тому до нас перевели медика, бойового медика роти нашої. І я <coughs> зрозумів, що взагалі-то, <laughs> медик батальйону — це прям яскравий медик. І дуже би непогано у нього продовжувати лікуватися, але зараз лікуємося через медика роти, із яким я от зараз вперше взаємодіяв особисто, бо перед цим тільки мав враження від інших людей, з якими пліч-опліч жив, був, які у нас там у відрядженні були, там один якось ввечері приходить там в районі вечірньої перевірки, каже: <coughs> Каже, от мені недобре, каже. Мені недобре, я до лікарки підійшов, кажу, так і так, ну, щось там дайте мені. Вона мені каже, у мене робочий день закінчився, чому ти не прийшов до кінця робочого дня? Ну, тобто це близько 9 вечора. А кінець робочого дня, ну, це, умовно кажучи, десь там 6. І я йому кажу, ну, а дійсно, а чому ти не підійшов до неї, ну, до 6? Він каже, Саня, я підходив, вона з командиром сиділа, бухала. Ну, просто я не став влазити, бачу, у них там все прям в шоколаді, так. Ну, я так знітився, не став втручатися, думаю, <clears throat> вже там, <clears throat> як закінчити ці всі гарні процедури, то я вже потім підійду і, от, каже, підійшов і все, чекаємо до завтра, якщо пощастить. От. Потім другий побратим після того, <clears throat> теж із відряджених, так, що там, ну, прибувають, у нас якийсь час стоять і їдуть далі. Там взагалі рівненько лежав з температурою близько 39. І я кажу, ну, звертався до лікаря? Він каже, так, звертався. Але каже, Саня, ну зі мною тут спілкуються, ну як з брудом під ногтями, розумієш? Я кажу, ну а тебе в лікарню возили там 39, ну тест на коронавірус тобі там робили. Ну ти ж взагалі тут там ледве ворушишся. Він каже, та ні, ніхто нікуди не возив. Он там, коли є там сили, доповзаю до їдальні і до туалету. Ну, це при тому, що я от вчора там прорвався до лікарні і кажу там терапевту, ну, взагалі-то людину в такому, ну, стані, ну, треба оглянути, зробити тест на коронавірус, ізолювати, щоб вона інших не заражала. Ось, ну, а я з тим побратимом, ну, взаємодіяв, тобто цілком ймовірно міг я від нього заразитися. І взагалі тут чимало людей, я, ну, просто чую, що кашляють дуже так глибоко, як і я. От. Він каже, та ні, от потім там ще сварилися, бо той побратим звернувся до свого там командування, сказав так і так, мені взагалі тут в плані медичної допомоги кажуть, звертайся до свого там відділу, ну, до свого підрозділу медиків, типу, в такому плані. От. Вчора там взагалі не хотіли мене там до лікарні везти, то я вже почав наполягати, то вже повезли, так, там рентген, гострий бронхіт, позаминулу ніч мене там все підкидало, викручувало тут по всякому, спека, холод. Ось. А потім приїхали з лікарні, то вона мені каже, там на 8 вечора прийдеш до мене колотися.
Я собі будильник поставив на 7:00, прокидаюся о 7:00, намагаюся встати, ну, і розумію, що взагалі раму не збираю. А до неї йти, ну, це по снігу, там, різними песячими тропами, ну, метрів 500 вулицею. А мені тут, ну, в загальний коридор вийти проблематично, тому що голова розміром із планету, ноги трусяться. То я їй телефоную. Кажу, прийдіть мене вколіть, бо я, ну, до вас можу не дійти, я просто там десь впаду по дорозі і будете мене звідти забирати. О, там пофиркала, пофиркала, там прийшла. Я в масці, там починаю кахикати. Вона мені: не кашляй мені тут. Ого, думаю. Ого, мадемуазель. Не кашляй мені тут. <laughs> Лікар прийшов. <coughs> Лікар прийшов колоти антибіотиком пацієнта. Бойовий лікар, який має людей рятувати в полі. Не кашляй мені тут. Все, каже, я, ну, 37,6 у тебе температура, це ходяча температура, я до тебе сюди більше ходити не буду. Ти до мене будеш ходити, весь батальйон ходить, і ти будеш ходити, я не найнялася бігати до тебе. А те, що, ну, у мене 37,6, але рама взагалі розсипана. І, ну, буквально ноги там ледве тримають. <laughs> Я не знаю, тобто буду йти там на 8 ранку якось потроху до неї там. Але, ну, об'єктивно, це трамвайний хам. Це просто трамвайний хам із тих, що, ну, наступить вам на ногу і скаже: ти чо? Не кашляй мені тут. Все, ходяча температура, іди. Прийшла, каже, ти ліки випив після того, як ми тебе з лікарні привезли. Кажу, ну, звісно, випив. Щось я сумніваюся, а ну показуй мені. Ну, я показав, що в блістерах там бракує по одній пігулці. Ну, все, нічого не сказала. Щось я сумніваюся. А я сумніваюся, що ти взагалі, ну, в змозі виконувати функції медика. Ну, так це при тому, що вона нормально років на цій посаді. І страшно уявити насправді, скільком, скажімо так, людям вона, якщо не нашкодила, то і не дуже то й допомогла за ці роки. Отак і живемо, отак і лікуємося. І мені, ну, найбільша прикрість в цьому всьому така, що коли в ремонті машин Так, коли в ремонті машин я бачу якесь неподобство, то я можу обговорювати, сваритися, наполягати, впливати там на різних людей, достукуватися. В крайньому випадку я можу там, як це нерідко буває, там призупинити ненадовго свою роботу, піти зробити ту просто, ну, тому що ніхто окрім мене її не зробить. <coughs> Або <coughs> залишитися після роботи, як це теж часто буває, ну, зробити. А тут, ну, я не знаю, що від мене залежить. Тобто, таке скотство, яке триває роками. <laughs> Сумно, сумно аж за край. Не дивись на мене. <laughs> Грай, музика, грай. Що не кашляй тут, каже. <laughs> Ну все, пробачте, не буду, слухаюсь. Так і живемо. Слава нації! <laughs>